Добрий день.
Добрий день. Доброго дня, шановні абітурієнти. Ми раді вітати вас в стінах нашого гуртожитку. І я так думаю, що ви приїхали подивитися наш гуртожиток, бо ви ж поступите і будете в нас жити. Так, вам цікаво. Зараз ми піднімемося на поверх, я вам покажу, де проживають наші студенти. Ось, пожалуйста, такий у нас гуртожиток. По секціям у нас на одній секції 7 кімнат, на другій 8. Так що поступайте і приїжджайте, ми будемо раді вас бачити. Ви бачите, який у нас гарний хол. Квіти, телевізор, кабельне телебачення, спутникове телебачення. Ну, раз у місяць у нас проходять вечора відпочинку, дискотека для студентів. Ось, пожалуйста, такий у нас гуртожиток. По секціям у нас на одній секції 7 кімнат, на другій 8. Так що поступайте і приїжджайте, ми будемо раді вас бачити. Ви бачите, який у нас гарний хол. Квіти, телевізор, кабельне телебачення, спутникове телебачення. Ну, раз у місяць у нас проходять вечора відпочинку, дискотека для студентів.